Доброго вечора. вісімнадцяте січня. Велике переселення сьогодні в нас відбулося. Наконец-то заходьте. Тобто проходьте. Я закрию, розкажу вам. Як там казав? Це Ломан Сенді. <laughs> Да, є у нас такі курочки. Два з половиною місяця ми тому їх купили суточними. Е, купили ми їх в інкубі. Такий є інкубатор інкуба. Супер е, великий, жирний, модний інкубатор. Кому треба телефон, пишіть, я вам <clears throat> напишу, дам їхні контакти. Або самі подивіться в цьому, як його, в інтернеті. <clears throat> Це їм два з половиною місяці. Вони у нас були в віддільному приміщенні, це ми вже їх перевели сюди. Зробили такі їм жордочки. От, е, до речі, я ніколи не придавав значення, а потім, коли ми <clears throat> почали робити, то іменно брусочки повинні отак, бачите, рівненько стоять. Тоді вони сідають. А коли будуть стояти криво, вони будуть сідати. От. Це перевели сюди. Якщо все добре, два з половиною плюс два, це лютий, березень, на кінець березня вони повинні в нас нестися. О. Перевели ми їх в приміщення тут, де був раніше бройлер. Там перегородили. Там перегородили. Зараз я вам розкажу, <clears throat> що ми плануємо зробити. Кому буде цікаво. Значить, зараз закрию фірточкою. Опа! Ми перегородили. Тут був, хто дивився за наш канал, тут був <clears throat> це як його? Бройлер у нас сиділи. Це ми тут перегородили. Чого ми тут перегородили? Того, що з цієї сторони тут будуть стояти гнізда. І тоді, коли ми розгородимо, тут будуть отак в ряд стоять гнізда. Дивіться, я думаю, з понеділка почну робити. Потім отгородимо і тут ще раз поставимо такий жордочки їм. От. А потім зробимо там їм вихід на двір. Плюс десять десь зараз тут. І на дворі тепло. От. Капля та, що бройлерів у них осталося. Так що так. І в нас ще такі є ломан сенді. Чим вони відрізняються ломан сенді? Вони чорну точечку. Чорну. Я закрию.
Ну, щас, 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 щас я вам покажу ближче. Бачите? Чорна цяточка. Це ломан сенді. Ще раз повторюся, брали на інкубі. Вакциновані, ну, просто супер від цього. Питань нема. Кількість брали ми вісімсот штук. Був невеликий падьож. Сьогодні пересаджували їх. Чесно, не считали. Ну, я думаю, як вже ми зробимо гнізда, де будуть яйця нести, тоді вже будемо пересаджувати, тоді і посчитаємо. Бачите, ломан сенді, вони в красну точечку. Той красну, говорю, господи. Чорну цяточку. А прості ломані, ломани білі. От. Зараз ми йдемо до ломанів. Ті, що більші. Ну, тут є пару бройлерів, ми до нього кинули. Тут осталося, коли були бройлери. Так, оставили їх там штук п'ять чи десять. Це їм два з половиною місяці. Зараз йдемо до старшеньких. Прийшли до великих. Бачите, чим вони відрізняються? Ці чисто білі. Нема цяточок. Це обичний ломан. Це ломан Браун. Це старі курки, які були. Прийшли до старшеньких. Ще не несуться. По всіх сроках тут повинні були нестися п'ятнадцятого січня. Перше яйце. Ну, дам гуру в, кур... в курях несучок. Гуру в курях несучок Олександр з канала Городський міні-фермер сказав, що вони точно п'ятнадцятого не занесуться. Ну, глаз алмаз у нього, да, не занеслися. Ну нічого. Вага кілограм, да, важили. Я думаю, що на кінець місяця перше яйце у нас буде. От. Так що так. Але зараз поки ми ці старенькі ще трохи нам дають по три-чотири яйця. Все. Такі три-чотири яйця сьогодні було. Добренько, спасибо всім, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть. Кому треба телефон інкубатора інкуби, скину.